Так, друзі. Знайшов у холодильнику кусочок ковбаси. Це у нас українська. Напевно, місяць вона лежала в холодильнику. Та я хотів вам показати, якщо ковбаса качественна, то вона буде лежати, засохне камінь. Вона як камінь, еле я її порізав. <laughs> Якщо ковбаса качественна, то вона буде лежати, камінь висохне, але не спортиться ніколи. Так що, друзі, та, що в магазині ковбаса, то не ковбаса. Це ковбаса натуральна. Із хороших продуктів, кусочки сала, яловичина. Так що, друзі, такі справи. До побачення, всіх благ вам.